Що трапилось у Кропивницькому? У п'ятницю 6 лютого в Кропивницькому пролунала серія вибухів. За інформацією ОВА, внаслідок ворожої атаки в одній з громад Олександрійського району пошкоджені житлові будинки, а в Кропивницькому районі складської будівлі. Тривога того дня тривала майже 10 годин поспіль. У притулку БІМ можуть забрати приміщення і територію відповідно. Наразі волонтери орендують майно, але належить воно управлінню Нацполіції у Кіровоградській області. Зараз приміщення виставили на приватизацію. Міська рада, в свою чергу, просить передати комплекс в комунальну власність, щоб зберегти притулок. А Гречка тим часом з'ясувала, чим же те майно таке привабливе для приватизації. Тож на сайті вас чекають деталі про це. Чергові новини з маршруту безбар'єрності, точніше, чергові дефекти. Цього разу на одній з ділянок відпали поручні. Та все швиденько таки полагодили. Кажуть, що причиною могло бути перевантаження. У Кропивницькому біля Полтавського ринку може з'явитися парковка. Ділянку планують виставити на аукціон та змінити цільове призначення. Цікаві деталі. А більше новин читайте на gre4ka.info.